Бабуль, я випадково сіль розсипала. Сіль розсипала! Ай-яй-яй-яй-яй, то то до сварки. Сварка буде. Ой, щось так ніс чешеться.
Ніс чешеться, то то до п'янки. Іди сюди, я тобі дулю дам під ніс, іди. Все, я пішла гуляти. Дивися, в сусідки чорні коти є. То якщо чорний кіт дорогу перебіжить тобі, то ти туди й не йди, бо то до нещастя.
Ну все, бабуля, я поїхала.
Куди поїхала? Куди? Ану бігом на дорожку присядь, щоб дорога гарна була.
Блін, ложка впала.
А, ану бігом підніми й три рази по столі постукай, а то зараз ще якісь гості прийдуть. Нащо нам зараз ці гості?
А, щось так рука зачесалась.
Рука чешеться, то, то до грошей, до грошей. Так, почеши гарно, гарно. Таню, Таню, ану бігом витягни ложку з чашки, а то женихів не буде.